Контролюють м'яч і намагаються знайти шпарини в обороні суперниць. Тихонова. Дуже небезпечний пас на Білокур. І забиває Марія Тихонова. Після певної метушні в майданчику, коли голкіпер парував перший удар, Білокур небезпечний, далі їм все-таки вдалося Оболоні.
У команді «Оболонь» відбулася заміна. Замість гравчині під номером 25 Скворцової Софії на поле вийшла гравчиня під номером 96 Підлісна Ангеліна.
Забивають Пантери другий м'яч. Поки ми слухали від диктора, хто вийшов на заміну, Анна Миргородська спочатку влучила в стійку, а потім змогла і добити м'яч у сітку воріт Оболоні. Так що вдалося вже після трьох турів, так і не вдалося ще буде набрати жодного очка. Але думаємо, що всі перемоги ще попереду. І Любов Цілованська потроює вже перевагу уманських пантер. Гравчиня, яка приєдналася до складу пантер із команди Ладомир 2, сьогодні забиває третій м'яч у